Подружки, які були просто не розлий вода, Настя Каменських та Анна Андрійчук теж розсварилися. Вони разом їздили на відпочинок, дружили сім'ями, бо Андрійчук – це колишня дружина Позитива, і взагалі були немов рідні сестри. Однак раптово перестали публікувати спільні фото і жодним чином не коментують, що між ними сталося. У мережі були здогадки, мовляв, розсварилися дівчата, бо Андрійчук почала романтичні стосунки з Потапом. Втім, правда це чи ні, ніхто з цього ймовірного любовного трикутника так і не сказав. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що е, ваша колишня дружина Анна Андрійчук є коханкою зараз Потапа, і насправді вони з Настю вже не разом. Е, чи чули ви щось про це, і чи правда це, чи можливо це просто чутки?
Ну, я тільки бачив це від різних е, джерел, і це все чутки. Бо, ну, так, щоб, щоб я десь дізнався від когось е, близько до всіх нас, то ні. Тому не, нічого не знаю, чесно.
Нічого не знаю.